Ну що, програли, твої емоції.
Програли в захисті, саме більше. Програли в захисті, ці довгі пацани пропустили їх багато і дуже багато промазав. Рома Сірко сьогодні зіграв дуже погано. 5 фолів, але забив дуже мало. Взагалі він забиває набагато більше. Не знаю, що сталося з Ромою. Ну і всі так потихеньку. Я нічого не забив, дехто з хлопців дуже мало забили. Але захист прогуляли повністю.
Кого б ти міг виділити з суперників, хто найбільше спричинив урону вашій команді?
Мені ніхто не сподобався.
Ніхто?
Взагалі. Грали всі рівно, команда рівна, всі грають, всі б'ють, забивають. Рівна команда, нікого.
Завтра граєте за третє місце, за бронзу. Зараз буде визначатись ваш суперник. Кого б ви хотіли бачити в якості суперника завтра в матчі за третє місце?
Young Boys.
Ян Бойс.
Да.
І які плани на матч за третє місце?
Треба вигравати. В будь-якому випадку, до кінця.
Мгм.
До останньої секунди. Все треба покласти в кошик.
Добре, давай, до завтра. Фу.